Всім привіт! Хотіла показати, як зараз навесні квітнуть квіти. Ось цей махровий мускарік. Позаду флокс шиловидний рожевий. А це арабіс Фердінанда. Отак ось. Ось так він гарно квітне. Ось тут, але ще не заквітла обрієта. Але є та, яка і заквітла. Ось дивіться. І так гарно, що вони, бачите, змінюють колір. Ось тут також є флокс шиловидний, але він трошки іншого, то насичено рожевий, а це такий бусковий з білим. Це звичайні мускарики, дуже гарно виглядають. Поруч наростають вже дзвоники, кущі. Да, лізочок. Подивіться на цю красуню брунеру Джек Фрост, звичайна брунера. Бачите. Ось тут в мене ще є флокс, то малиновий, мабуть, а це такий рожевий. Бачите. Так. Тут ще мускарики. Ось вони. Дуже гарні. Дуже гарні. Ну, навіть я не можу зрозуміти, якого кольору. Наче такі блакитно-бускові чи що. Дуже гарно. Кого ще немає таких мускариків, обов'язково придбайте. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал Пірожуля Квіткова. І залишився тут ще один тюльпанчик, ось такий жовтенький, ще доквітає.